Слава Україні!
Героям слава!
Поряд зі мною знаходиться гравець та капітан команди «Олімп Солобківці» Барчук Денис. Денисе, вітаємо вас з перемогою.
Дякую.
Щойно завершилася ваша гра проти команди «Подільський Кремінь», зіграли шість три. Поділіться, будь ласка, першими враженнями.
Ну, гра була е, неперевершена, до останніх хвилин була боротьба на площадці, е, хоч і Подільський Кремінь сьогодні, я так зрозумів, що не зібрались трохи, але дали гідну боротьбу, ми довольні перемогою, е, далі більше.
Для вас це друга перемога за чотири тури. Поділіться, будь ласка, можливо, щось не так пішло на старті сезону, що не змогли зразу вдало стартувати.
Е, Спочатку щось, е, ну, по-перше, тренувань не було, відсутність тренувань далася в знаки, ми приїхали зразу на ігру, е, потім е, поле було трохи в першій грі слизько і нам трохи не вийшло. Далі ми зібралися, проти адреналіна ми дали бій, там на останніх секундах буквально нам забили, але грою ми тоді довольні, виклалися всі, і так пішло далі, виграємо, і, і це супер.
На цих вихідних вашу команду очікує одразу дві гри. Сьогодні зіграли в лізі, завтра кубкова гра. Які взагалі очікування від обох і кубкових змагань, і паралельно від ліги? Чи не складно буде зіграти дві гри одразу за вихідні?
Я думаю, що не складно буде. Хлопці привикли, того року ми так же само грали, літом грали. Тобто до цього ми, ми знали, що буде кубок, і готувалися до цього також. Я думаю, що завтра теж викладемося на повну і думаю, що переможемо.
Поділіться, будь ласка, змінами, можливо, в складі. Бачимо, що є нові гравці, яких раніше ми не бачили. Що ще цікавого в складі?
Е, да, да, двоє нових гравців є. Це Вольський Валентин та Кучеревич Владислав. Ну, Владислав грав за нас літом. Раніше виступав за Сокіл Соколівку. Так, зараз за нас дуже допомагають хлопці в захисті, так і в нападі. Хороші хлопці.
Якщо ставити, наприклад, пріоритети між змаганнями в кубку, ну, кубкових і в преміум-лізі, чи будуть, можливо, якісь важливіші, пріоритетніші? Чи будете однаково викладатися і там, і тут?
Ну, в першу чергу все-таки йде преміум-ліга, дивізіон це важливіше, заходити в вісьмерку потрібно. Хочемо поборотися за в плей-оффі. Вот. Кубок на другий план, вже як вийде, так буде. Ну, будемо викладатися все одно на повну.
Для вашої команди це перший сезон в четвертому дивізіоні, піднялися минулого року.
Так.
Поділіться, будь ласка, враженням від команд в цьому дивізіоні. Можливо, піднявся рівень, стали сильніші команди.
Ну, рівень однозначно піднявся. Команди, які на перший рік там грають, може там з третього вилетіли, в четвертому грали на перший рік. Злагоджені команди більш, напевно, що. І нам трошки важче. Але суть в тому, що в п'ятому дивізіоні постійно нові команди також, і не знаєш, що очікувати. Тут більш можна підготуватися до суперника.
Тоді ми дякуємо вам за інтерв'ю і бажаємо вдалого сезону і перемог у всіх наших змаганнях.
І вам дякую.
Дякую.